От знаєте, це відчуття, коли говориш-говориш, а у відповідь тиша. Або ще гірше, тебе ніби чують, але абсолютно не розуміють. Наче між вами виростає якась невидима стіна. Так от, сьогодні ми з вами спробуємо цю стіну розібрати, цеглинка за цеглинкою. Це ж класика, правда? Чи то розмова за сніданком, коли слова просто пролітають повз, чи та сама суперечка з близькою людиною, після якої залишається лише гіркий присмак. Ну що, що в ці моменти йде не так? Чому ми не можемо достукатися? Отже, наш план такий. Спершу ми зазирнемо в історію до самого вавилонського непорозуміння, потім розберемо сім головних бар'єрів, які заважають нам сьогодні, і, звісно ж, знайдемо ключі до справжнього емпатичного спілкування. І знаєте, що цікаво? Ця проблема, вона ж стара як світ, це не вигадка нашого часу. І є одна стародавня історія, яка показує це краще за будь-які наукові теорії.
І вся суть цієї історії насправді не в різних мовах, а в тому, що одні й ті самі слова раптом почали означати зовсім різне. І ця, здавалося б, дрібниця здатна зруйнувати не просто вежу, вона руйнує довіру, стосунки, цілі проекти.
Ну що ж, алегорії – це добре, але давайте повернемося у наш час, бо сьогодні наш комунікаційний код дає збій з цілком конкретних причин. Давайте розберемося, що це за такі баги в системі. Так от, є, скажімо, сім основних вірусів у нашій комунікації. Кожен із них – це, по суті, міна уповільненої дії. Давайте поглянемо на декілька найпоширеніших.
Ось уявіть собі ситуацію. Хтось каже: «Я сьогодні в лісі бачив стільки лисичок». Що виникає в голові? Пухнасті руді звірятка чи повний кошик грибів? Одне єдине слово, а в головах у нас уже дві абсолютно різні картинки.
А ось це взагалі анекдотична ситуація, але цілком реальна. Діалог. Як вас звати? А вас? Мене Дмитро. А вас? А вас? Бачите? Іноді проблема не в якихось там психологічних глибинах. Інколи ми, ну, просто не дочули. Все набагато простіше.
І, звісно ж, те, як ми говоримо. Послухайте, як по-різному це звучить. Фраза «ти отримав шість» – це все, на що ти заслуговуєш, це просто вирок, вона ніби ставить хрест. А от «ти отримав шість, але якщо попрацюєш, то обов'язково покращиш результат». Це ж зовсім інша історія, це підтримка. Суть та сама, а ефект діаметрально протилежний.
Окей, з проблемами наче розібрались, але що з цим усім робити? І отут найцікавіше. А що як секрет не в тому, щоб навчитися краще говорити, а в тому, щоб нарешті почати по-справжньому слухати?
Ну знаєте, як кажуть, в одне вухо влетіло, в інше вилетіло. Це ж ідеальний опис більшості наших розмов. І от проти цього є ліки. Називаються вони активне емпатичне слухання.
І тут, ніби супергерой, на сцену виходить емпатія. Дуже важливо, це не про жалість, зовсім ні. Це про те, щоб спробувати, знаєте, взути чужі черевики і хоча б на мить побачити світ очима іншої людини. Без цього глибока розмова просто неможлива.
А тепер трохи практики. Прості, але, повірте, чарівні правила. Дайте людині виговоритись. Крапка. Не перебивайте. Не стрибайте з порадами, поки не попросять. І, будь ласка, не кажіть, а от у мене було. Просто слухайте. Цим ми створюємо безпечний простір, де нас справді можуть почути.
Гаразд, емпатія – це наша основа, наш фундамент. А тепер давайте збудуємо на ньому щось конкретне. Дамо цьому цілком практичний інструмент.
І цей інструмент має назву ненасильницьке спілкування. Звучить трохи складно, але суть його, якщо зовсім просто, це говорити про себе і свої потреби, а не вказувати іншим на їхні помилки. Це про діалог, а не про звинувачення.
І формула тут до смішного проста. Всього чотири кроки. Перше – голий факт, без оцінок. Друге – що я при цьому відчуваю. Третє – яка моя потреба за цим стоїть. І четверте, фінальне, конкретне прохання. Все.
Давайте на прикладі. Замість того, щоб кидати звинувачення «ти знову купив мені не те», можна спробувати інакше. Мені сумно, коли зі мною не радяться щодо одягу, який для мене купують, бо для мене важливо, щоб мою думку враховували. Чи можемо ми обговорювати ці речі разом? Чуєте? Ніяких звинувачень. Це не атака. Це, по суті, простягнута рука.
Але знаєте, все, про що ми тут говоримо, це не просто лайфхаки, щоб менше сваритися, це про щось значно, значно більше.
Є одна дуже сильна думка Аруна Ганді. Кожна наша розмова – це, по суті, вибір – побудувати ще одну цеглинку у стіні непорозуміння або почати будувати міст. І змінюючи своє спілкування, ми не просто рятуємо стосунки, ми потроху будуємо той світ, в якому хочемо жити.
Тож, коли наступного разу розмова зайде в глухий кут, і ви відчуєте, як між вами знову росте та сама стіна, просто згадайте про це. Адже кожна розмова – це насправді можливість. Маленький, але реальний шанс змінити свій світ. І, можливо, не тільки свій.